Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі CryptoBrain. З вами я, Нас Інвестор, і сьогодні хочу записати для вас відос на тему туторіал в TradingView, тобто як в мене все налаштовано в TradingView, і щоб показати вам, як в принципі я ним користуюся, як я собі все налаштував до такого ідеалу. Тому що прилітають такі прохання, запитання від підписників, тому я радий старатися допомогти вам також це все налаштувати. Скажімо так, налаштувати свій простір навколо себе. Отже, розпочнемо з того, що вам потрібно переналаштувати з червоно-зеленого в чорно-білий. Отже, відкриваємо ось тут вверху три крапочки, настройки, і далі в розділі інструменти у вас має бути ось так. Тіло біло-чорне і далі все чорним. Вибираєте свій часовий прояс, прояс, часовий пояс. Далі строка е, статуса. Ось можете просто собі переглянути, які галочки у мене є, решту я все непотрібне закрив. Аргументи, значення, коли ринок відкритий, цього всього не потрібно. Е, шкала ліній в мене, в принципі, є ще, до речі, дуже зручне е, значення лінії, яка зараз в поточний момент, тобто можете собі поставити. Е, мінімум, максимум я собі поставив значення, зараз я це покажу, ну і формат години. Тобто в мене лінія завжди показує актуальна ціна, яка зараз в даний момент. В мене є максимум на графіку і в мене є мінімум на даному відрізку графіку. Далі, я собі посортував по е, таких розділах спот, е, ф'ючерси, ну і там, наприклад, фондовий ринок, все, що мені цікаво, все, для, для чого я б собі мав е, такі збережені, закріплені е, монетки. Е, далі, також е, інструмент швидкого набору. Він у мене завжди стоїть ось тут. Я думаю, що ви могли це замітити. Чому? Тому що тут нема, багато в кого просто по стандарту, десь тут, десь сюди. Він закриває вам графік. У мене стоїть на цьому місці, тому що тут немає нічого, жодної кнопки. От. Що я сюди поставив? Лонг, шорт, фібо, кисть для того, щоб малювати, маркер для того, щоб виставляти якісь, наприклад, там точечки для студентів. Я думаю, що це зрозуміло. Лінія тренду, бос позначати, прямокутничок, щоб позначати якусь P O I або імбаланс. Потім далі траєкторію я просто показую, наприклад, там можливий сценарій руху. Дуга просто для того, щоб позначати, наприклад, якусь ліквідність. Ось так вона виглядає. Далі є просто стрілка, щось показати. Стрілочки вверх-вниз. Я ось тут собі просто відмічаю на спотовому графіку, коли я закупляв на своєму щотижневому експерименті, коли купляв крипту. Ну і, звичайно, просто діапазон ціни і діапазон дати. Просто щоб зрозуміти, наприклад, наскільки піднялося, або там скільки часу триває якийсь коридор, рейндж там, чи просто рух. Вот. <clears throat> Далі, що у мене ще є? Сесії. Я використовую індикатор сесії, використовую ось такий, просто рандомний перший, який мені вибило, я його відкрив, я його спробував, налаштував і мені він подобається. Як він в мене налаштований? Таймзона у мене плюс три, ну так як по київському часу. Далі сесії я ставлю десять, тобто щоб я на десять днів вперед бачив е, сесії.
Далі, години Азії з другої по одинадцяту, години Лондона з дев'ятої по вісімнадцяту, це якщо відносно джі ем ті плюс три. Ну і Нью-Йорк мене цікавить з шістнадцятої тридцять до двадцяти трьох. Я не беру з тринадцятої тридцять, не беру з п'ятнадцятої тридцять, тому що це різні американські сесії. Мене цікавить з шістнадцятої тридцять Нью-Йорк. І також я собі змінюю Нью-Йорк з жовтої на оранжеву, щоб просто трошечки краще було видно, бо жовту прям дуже хреново видно. І також можете забрати всі кілзони. Ось тут нижче є кілзони, у вас будуть галочки, це отут внизу такий прямокутничок. Я то все нафіг забираю, бо воно просто не потрібне, заважає. Вот, е, якось, якось так, напевне, що я собі все виставляю. Також у мене, наприклад, на кожному е, графіку, на кожному таймфреймі у мене своя, м, е, свій малюночок і свої індикатори, свої фактори. Не індикатори, а свої фактори. Наприклад, якщо у мене імбаланс тут на годинці буде, то на чотири годинці ви його не побачите. От, його нема. А на годинці він, звичайно, що вже от, є. Е, як я це роблю? Коли, наприклад, ви позначаєте, допустимо, давайте візьмемо цей імбаланс на годинці, <clears throat> ви позначаєте імбаланс, я одразу же відмічаю його у видимість. Тобто видимість на інтервалах я виставляю тільки поточний. Деколи ще якісь можу фактори виставляти поточний і нижче. Тобто імбаланс має бути тільки на поточному графіку, так як на п'ятнадцяти хвилинці це буде чотири, наприклад, там п'ятнадцятихвилинних свічки, а на чотиригодинному тут може і не бути ніякого імбалансу. Ну, я думаю, що ви це розумієте. Тому він в мене тільки на годинному. Е, наприклад, такі як бос, допустимо, там значення боса, так? <clears throat> От там ми візьмемо якесь закріплення, у нас ось тут є, то я собі позначаю це, беру там, наприклад, чотири годинка і беру звідси і нижче. Все. І в мене, наприклад, вже він буде світитися з чотиригодинного таймфрейма і вниз. На денці його не буде, на годинці є. П'ятихвилинка теж є. Ну, потрібно тільки чуть-чуть відкалібрувати. Якось так. Ну, от. Так. Далі. Я використовую для себе найчастіше чотиригодинний, годинний, п'ятнадцяти і п'ятихвилинний таймфрейми. Таке, наприклад, як хвилинка, трьоххвилинка мені практично майже не потрібно. Таке, як денний, тижневий чи місячний, теж я супер рідко використовую, але навіть якщо і використовую, то вони у мене тут просто є збережені, закріплені чисто для того, щоб швидко їх знайти. Ще також немало... Ще також цікавий фактор, який мене часто запитують, як в мене ось тут посередині є лінія кожного прямокутника, тобто як я позначаю середину імбалансу. Дивіться, ви виставляєте, ви, наприклад, прямокутник, вибираєте налаштування, два рази клікаєте на нього. І тут є де стиль, середня лінія, і просто ви її вибираєте, який хочете колір і як хочете вона має виглядати. І також, щоб у вас, наприклад, не робити ось таким форматом, ви додаєте текст, і тут пишете імбаланс, і якось цей текст тут його Якось його тут, коротше, суваєте, ось так. Ні, я таким не займаюся. В мене кожен надпис, він завжди в якійсь фігурі. Тобто я відкриваю, і в мене тут текст. І ви тут можете написати і вибираєте, де ви хочете, щоб він у вас стояв. І він у вас тут буде знаходитись. Також ви можете як робити? Ви можете задати шаблони і потім просто вибирати шаблони, ті, які у вас є вже обрані. Як додавати шаблон, то ви просто записуєте тут, нажимаєте шаблони, зберегти як, називаєте його, і він у вас вже є. В принципі, друзі, це все з такого з основного, як правильно налаштувати для себе TradingView. А якщо у вас ще щось цікаве, то можете написати в коментарях, я, можливо, зніму ще один відос на цю тему і розкрию більш детальніше. Всім профіту, всім вдалої торгівлі, всім гарного дня!